Вітаю вас, шановні глядачі та особливо брати-сталкери. Пройшло вже три тижні з моменту релізу найочікуванішої гри останніх років, і, мабуть, більшість тих, хто очікував, змогли особисто відчути на собі всі небезпеки зони. Тим же, кому не пощастило мати потужну П К чи консоль від Microsoft, довелось проходити гру на Ютубі, що, погодьтесь, не найкращий спосіб. Stalker два настільки приваблює гравців, що деякі навіть йдуть на чималі жертви, продають свої п'яті PlayStation та купують Xbox. Microsoft, мабуть, і не могла бажати про найкращу рекламу. Минулорічний Starfield, на якого покладалася така ж роль піарщика платформи Xbox, зі своєю задачею не впорався. Проте далеко не всі мають можливість зробити апгрейд чи придбати нову консоль. Тоді залишається дуже мало варіантів. Або хмарний геймінг в обличчі сервісу Nvidia GeForce Now, або ж портативні консолі типу того ж Steam Deck. Про сервіс від Nvidia я вже колись розповідав у відео під назвою «Як грати, коли немає світла». Загалом після релізу другого Сталкеру кількість підписників GeForce Now помітно збільшилася. А що ж з портативками? Чи зможуть вони потягнути, мабуть, одну з найвибагливіших ігор сучасності? Адже перед хмарним геймінгом у портативок є певні переваги. Не треба платити за підписку, хоча треба купити портативку, а вони теж коштують чимало. Не треба мати швидкий інтернет, тобто пограти в умовного сталкера можна буде хоч в метро, хоч на рибалці. До того ж, у хмарному сервісі ви обмежені базовою версією гри, тобто про різного роду модифікації можна просто забути. Що ж, оскільки в мене є Steam Deck, я зміг нормально протестувати гру і тепер поділюсь з вами враженнями від цього процесу. Ні в якому разі не сприймайте це як заклик придбати Steam Deck чи його аналог, щоб пограти саме в другого сталкера. Якщо у вас ще немає потрібної портативки і ви роздумуєте придбати її, щоб в першу чергу запустити другого сталкера, то відразу скажу, що це буде погана ідея. Краще тоді вже придбати хоча б Xbox Series S. Ви зможете цілком комфортно пограти з нормальною картинкою та на великому екрані, тому відео більше розраховано на тих, в кого вже є якась портативка, типу того ж Steam Deck або R O G Ally, Lenovo Legion Go тощо. Знайомитись зі Steam Deck версією Stalker я почав задовго до того, як зміг запустити гру на комп'ютері. Адже в день релізу, в час, коли відкрили завантаження гри, трапилось, знаєте що? Правильно, вимкнули світло. Його довелось чекати майже дві години, ну і щоб не втрачати час дарма, я почав завантажувати гру на Steam Deck. Коли ж світло з'явилося, закачка на комп'ютері йшла дуже повільно, так ніби я качав його через п'ятдесят шість кілобіт модем, а не по заявленому гігабітному каналі. Тож коли на Steam Deck завантаження завершилось, я відразу вирішив спробувати запустити Stalker два там.
І вона запустилася. Але відразу виплив нюанс. Чогось гра не сприймає X-Input від контролера Steam. Іконки геймпада з'являються, але гра не реагує на жодні клавіші. Біда не настільки велика, як може здатись на перший погляд. Можна підключити клавіатуру з мишею через спеціальний хаб і грати так. Але це не дуже зручно, тому існує і другий варіант – зробити власну розкладку, або ще зручніше – скачати вже готову розкладку від спільноти, підігнати її під себе і грати саме так. Саме це я і зробив. В Steam Deck в цьому плані є велика перевага над іншими портативками, адже є чотири додаткові клавіші ззаду, є тачпади, які можна використовувати як панель з дев'яти кнопок, та й на кнопки можна вішати додаткові функції. Наприклад, однократне натискання клавіші Старт запускає головне меню, а двократне робить швидке збереження. Тобто, витративши трохи часу, можна зробити зручну для вас розкладку. Отже, цю проблему було вирішено швидко. Але що там з продуктивністю? Чи вистачить Steam Deck потужності, щоб забезпечити хоча б більш-менш комфортне F P S? Що ж, давайте подивимось. Всі наведені футажі записувалися напряму через Steam Deck, використовувалася функція запису гри в Steam, яка з'явилася нещодавно. Також варто зазначити, що я жодним чином не модифікував свій Steam Deck, тобто не грався з андервольтінгом, розгоном тощо і не правив конфіги гри. Все працювало, як воно працює із коробки. Пам'ятаючи про вибагливість гри, перше, що я спробував, це ввімкнув F S R на продуктивність. Спробував пограти так, і гра працювала, і навіть більш-менш тримала тридцять кадрів на секунду, хоча й нерідко трохи просаджувалася, і тут цілком та повністю можна звинувачувати саме оптимізацію та те, як гра використовує центральний процесор. Всі налаштування графіки, звісно, стояли на мінімумі, але при такому вибору опції F S R картинка стає аж надто не те що мильною, скоріше надмірно пікселізованою. Постійно щось мерехтить, та місцями вона буквально розсипається. Грати можна і так, але задоволення від цього отримати важко. Тож, погравши так деякий час, я спробував погратися з налаштуваннями. Змінивши налаштування F S R на режим баланс, я помітив значне покращення картинки. Так, вона все ще була пікселізована, але гра вже виглядала краще. Втрата F P S була не така вже і значна, приблизно два-три кадри на секунду в середньому. На мою думку, це не така вже велика плата за загальне покращення зображення. Тому я вирішив піти далі і спробував режим F S R і якість. От тут вже картинка стала куди більш чіткішою. Не сказати, що ідеальною, але так грати набагато приємніше. Різні дрібні деталі в такому режимі все ще виглядають пікселізованими, ті ж дерева, кущі, квіти та трава. Але з цим можна змиритись. Персонажі, зброя та будівлі виглядають непогано. Але що стає із продуктивністю при таких налаштуваннях графіки?
Ну, з тридцятьма кадрами можна точно попрощатись остаточно. Лише в деяких місцях лічильник кадрів іноді вам буде показувати таке число, наприклад, на тому ж затоні, де в кадрі куди менше об'єктів. На більшості інших територій гра буде видавати десь двадцять-двадцять п'ять кадрів, іноді просаджуючись до сімнадцяти-вісімнадцяти. А коли ви приходите в якийсь хаб, в те ж Залісся, або Терикон, або тим більше Росток, F P S стрімко летить у прірву, і там кадри будуть скакати з дванадцяти до вісімнадцяти регулярно. Рідкі просадки до п'яти кадрів такі собі заїкання, до уваги можна і не брати. Але в хабах ви все ж таки будете проводити не так багато часу, бо там не буде, тож певною мірою можна це витримати. Більшість часу ваших подорожей по зоні ви все-таки матимете більше двадцяти кадрів. І на цьому місці більшість гравців цілком слушно зауважить, що це абсолютно неприйнятно для шутера від першої особи, де взагалі-то краще мати стабільні шістдесят F P S. З цим важко сперечатись, але все ж таки скажу, що на ділі відчувається гра не настільки погано, як може здатись, дивлячись на такий сумний графік F P S. Я награв Stalker на Steam Deck близько двадцяти п'яти годин, пройшов вже кілька сюжетних завдань та побродив по різних куточках зони. І можу сказати, що в такому режимі гру проходити можна. Фреймтайм не відчувається рваним, а гра йде доволі плавно і керувати персонажем цілком зручно. Як логодром гра відчувається тільки коли ви приходите у хаб, але з цим проблема є навіть на потужних компах. На моєму стаціонарному комп'ютері з тридцятью двома гігабайтами оперативної пам'яті, процесором Ryzen п'ять шістсот ікс та GeForce сорок сімдесят у Full ейч ді на епічних налаштуваннях графіки з увімкненим генератором кадрів гра видає вісімдесят-дев'яносто кадрів на секунду. Але коли я приходжу на той же Росток, то F P S моментально падає до тридцяти-тридцяти п'яти і фреймтайм стає дуже поганим. Тож я ще раз повторюсь, грати цілком можливо, якщо у вас немає іншого варіанту. З боями складності виникають. Але зовсім не тому, що F P S не вистачає, а скоріше тому, що переналаштована розкладка на Steam Deck грою сприймається як гра на клавіатурі та миші, тож при прицілюванні немає ніякого аім-асисту. Правда, я не знаю, чи є він взагалі на П К-версії. А наводитись стіком особисто для мене доволі важко. Найбільш небезпечними ворогами на Steam Deck стають, як не дивно, не кровососи, полтергейсти чи загони бандитів, а усіляка дрібна наволоч типу собак та тушканів, тому що впіймати маленькі та швидкі цілі, використовуючи стіки, дуже складно, і на футажах ви це побачите. З людьми перестрілюватись трохи легше, адже вони не настільки квапливі та довго можуть перебувати у статичному положенні.
Частково можна компенсувати складність прицілювання, використовуючи правий тачпад або ж гіроскоп. Але тачпад допоможе хіба що точніше донавестись на повільну ціль. Для відстеження дрібних швидких тварюк цей спосіб працює погано. До гіроскопу я ще поки не звик, тому майже не використовую його. Якщо у вас з цим ситуація краще, або ж ви взагалі звикли грати у шутері на геймпаді, гадаю, вам буде легше адаптуватись. Пошук артефактів, паркур для отримання доступу до ничок – все це можна робити на Steam Deck і проходити гру повноцінно. Деякі специфічні речі, як то стрибки з розгону, робити складніше, ніж на П К. Але знову ж таки не тому, що F P S маловато, це просто специфіка гри на геймпаді. Ніхто не заважає під'єднати клавіатуру та мишу і грати так, хоча, можливо, в цьому випадку input lag буде трохи більш помітним. Якщо робити якісь висновки, то можна сказати, що грати і проходити гру на Steam Deck можливо. Так, з певними компромісами. Або у вигляді ну дуже поганої графіки, але з більш стабільним F P S, або ж з більш-менш нормальною картинкою, але зі стрибаючим туди-сюди F P S. Купляти Steam Deck тільки заради другого сталкера ідея не найкраща. Хоча і без сталкера на Steam Deck точно є у що пограти. Якщо ж у вас Steam Deck вже є, то спробуйте пограти годинку-дві і тоді на власному досвіді можете переконатись, чи підходить вам такий ігровий experience. Ви завжди зможете зробити refund. Не варто й забувати, що гра зараз в цілому знаходиться в не дуже гарному технічному стані і потребує ще багато роботи в плані оптимізації, тож після кількох патчів цілком можливо, що гра і на деку почне працювати набагато краще. Стосовно встановлення модів на другий Stalker на Steam Deck, я ще не пробував це робити, але точно спробую в майбутньому. Тож якщо вам цікава ця тема, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Це був Альфа-Гік, дякую за перегляд і вдалого полювання, сталкери!